І так, друзі, всім привіт! На зв'язку команда Sherlock. І сьогодні ми вам покажемо просту інструкцію, як користуватися біржею BingX, як виставляти ордери, тейки, стопи, взагалі які продукти пропонує біржа. Ми є офіційні партнери криптовалютної біржі BingX. Хто ще не зареєстрований, нижче буде посилання, по якому ви зможете зареєструватися. Наше реферальне посилання, яке дасть змогу вам економити значну суму на комісії, а люди, в яких депозит більше 10 тисяч доларів, зможуть отримати додаткові фішки у вигляді акцій, у вигляді спеціальних пропозицій. Також я рекомендую підписатися на наш телеграм-канал, в якому ми публікуємо новини, сигнали, корисні поради, психологію і навчання. Ну що ж, поїхали. Пройшовши реєстрацію, вона насправді легка, емейл або телефон, або емейл і потім прив'язати телефон, в цьому проблем ніяких немає. Вас зустрічатиме центральна сторінка цієї біржі. Перейдемо зразу до вкладки налаштувань. Зверху в лівому кутку вкладка налаштування. Тут ви зможете ознайомитися з своїм рівнем свого аккаунту, когось запросити і також кинути своє реферальне посилання, ваші ваучери, акції, різноманітні центри нагород, налаштування, інші функції, підтримка. Дуже, до речі, класна підтримка цієї біржі, різноманітні відповіді на питання і вихід або переключити на інший аккаунт. Так, які ж варіанти заробітку нам пропонує біржа? Але перед тим, як перейти до цього, нам потрібно поповнити рахунок. Є чотири типи поповнення. Перший тип – це P2P. Ми переходимо в вкладку P2P, який знаходиться на центральному екрані. Тут ми шукаємо ордер, який буде для нас по хорошій ціні. Купуємо, визначаємо метод, за допомогою якого банку ми зможемо перевести гроші банку або якогось іншого платіжного сервісу. Вибираємо ту суму, яку ми хочемо, оформлюємо угоду, гроші поступають на наш рахунок. Все чітко, класно, безпечно і швидко. Інший тип поповнення – це депозит за допомогою криптовалюти. Якщо у вас криптовалюта знаходиться на якомусь іншому гаманці чи, можливо, на іншій біржі, ви зможете за допомогою криптовалютної сітки перевести вашу криптовалюту на біржу BingX. Думаю, також з цим проблем ніяких не буде. Спосіб третій – це швидка покупка за допомогою карти. Тобто ви можете за допомогою фіатної валюти купити по курсу, яка пропонуватиме вам біржа, купити крипту USDT, біткоін або ефір.
І ще один спосіб — це спосіб за допомогою банківського переводу. Він мало популярний, тому про нього розказувати як такого я не буду. І четвертий спосіб — це поповнення за допомогою банківського переводу. Знайти цю вкладку можна при переході на вкладку «Більше», фіатний депозит. Тут знаходяться певні фіатні різновиди депозитів. Насправді їх тут небагато. Це не є популярний спосіб заводження коштів на рахунок, тому як такого щось додатково про це розказати не можу. Переказ буде здійснити за допомогою банку протягом 1-3 днів. Після поповнення рахунку давайте ознайомимося з продуктами і способами заробітку, які пропонує нам біржа. Переходимо в вкладку «Більше», торгівля. У нас тут наявні вкладки Spot, ф'ючерси, лаунчпули, лаунчпади і так далі. З вкладкою Spot тут, я думаю, що це зрозуміло. Ми купили крипту, вона стоїть у нас на рахунку, на кошельку, на гаманці внутрішньому біржі. Виросла, продали, заробили. Не виросла, очікуємо, холдимо і так далі. Лаунчпули, лаунчпади, там все просто. Застейкали крипту, вам капнула певна частина від загального пулу, продали, заробили, зафіксували. Все супер. Давайте тепер оглянемо найважливішу вкладку по заробітку — це ф'ючерси. Але перед тим переведемо наші кошти, які ви завели на біржу, на ф'ючерсний рахунок. Як це можна зробити? Перейшовши вкладку «Фонд», активи, фонд. Фонд — це ваш спотовий рахунок. Ви можете нажати значок «Перевод» і перевести на вкладку «Безсрочні ф'ючерси USDT-M». Стандартні ф'ючерси трішки відрізняються. Я зараз трішки пізніше поясню, що це. Ми ж будемо торгувати суто криптовалюту, тому переводимо наші кошти на безсрочні ф'ючерси USDT-M. Давайте далі ознайомимося з продуктами і способами заробітку, які пропонує нам біржа. Перейшовши на центральну панель, нажимаємо вкладку «Більше», переходимо трішки нижче і торгівля. Тут ми бачимо різноманітні способи торгівлі: це спот, ф'ючерси, лаунчпули, лаунчпади, копі-трейдинг, боти. Коротко розповім. Спот, я думаю, з цим всі знайомі. Ми купили крипту, ми нею володіємо, ми можемо її виводити, заводити, холдити на власному гаманці, на гаманці біржі. Виросла — продали, не виросла — холдимо далі. Тут все просто, окей. Повертаємося назад.
Лаунчпули, лаунчпади. Тут все просто. Застейкали певну кількість USDT або тої крипти, яку пропонує нам біржа. Зачекали деякий період часу, певний відсоток від загального пулу нам капнув, ми його продали, все ок, заробили. Давайте далі перейдемо до найбільш цікавої вкладки, якою користуються практично всі, це вкладка ф'ючерси, як вони працюють, які вони є на цій біржі. Але перед тим, як почати торгувати, давайте переведемо кошти, які ми завели попередньо. Вони знаходяться в нас на рахунку фонд, це спотовий рахунок. Для того, щоб почати торгувати ф'ючерсами, потрібно з фондового рахунку перевести їх на ф'ючерсний рахунок. Як це зробити? Перейшовши вкладку «Активи», нажимаємо значок «Перевести» і з рахунку фонд переводимо на вкладку «Безстрокові ф'ючерси USDT-M». Тут наявні три види торгівлі ф'ючерсами. Про ці три види я розповім трішки пізніше. Ми будемо торгувати суто криптою і все, що з нею пов'язано. Тому кошти, які знаходяться у вас на спотовому рахунку, ми переводимо на безстрокові ф'ючерси USDT-M. Тобто крипта, яка буде торгуватися до долару USDT. Стандартні ф'ючерси чим будуть відрізнятися? Тим, що вони представлені не тільки криптою, а й акціями, індексами, форексом і так далі. Трішки простіше меню, трішки інше використання мережі і плечей. Якщо не помиляюся, то це одна з декількох бірж, яка взагалі пропонує торгівлю на форексі, на металах, індексах. Це дуже круто, якщо хтось пов'язує і поєднує свою торгівлю, крім криптовалюти, ще з форексом і хоче це все тримати в одному місці, рахунок, угода і так далі. Біржа надає можливість це зробити, тому користуйтеся, дуже класна штука. Кошти ваші вже переведені на ф'ючерсний рахунок. Давайте перейдемо до безстрокових ф'ючерсів. Перейти сюди можна по вкладці «Ф'ючерси», нажавши на торгову пару, і перейти в вкладку «Безстрокові ф'ючерси». Давайте виберемо всім улюблений біткоін. Торговий термінал безстрокових ф'ючерсів трішки відрізняється від стандартних. Зараз я розповім, що де знаходиться. Зверху зліва у нас знаходяться торгові пари. Всі торгові пари, які торгуються до USDT і до USDC. Далі, коли ви вже перевели гроші, переходимо у вкладку «Ф'ючерси». Зверху у нас представлені варіанти торгівлі. Я перед тим казав, у нас є стандартні, CoinM і USDT-M. Перейшовши в торговий термінал, нас зустрічає Зверху зліва вкладка, де ми можемо вибрати торгові пари. Я вибрав наш улюблений біткоін. Під ним знаходиться вибір маржі: крос-маржа, ізольована маржа або ізольована роздільна. Ви можете ознайомитися, що це за маржа, прочитавши те, що дає вам біржа, але коротко, в крос-маржі вся ваша маржа, яка знаходиться на вашому гаманці, буде використовуватися для підтримки позиції, а у випадку ізольованої маржі конкретно та сума, на яку ви зайшли, буде використовуватися для підтримки вашої позиції. В такому випадку, у разі ліквідації, у випадку ізольованої маржі, ви втратите тільки ту суму, на котру ви зайшли, а у випадку крос-маржі ви, на жаль, втратите весь свій баланс. Зразу біля крос-маржі знаходиться вкладка «Плечі». Що це таке? На біткоїні плечі можна вибрати до 125 плеча. Вибравши певну суму, на котру ви хочете зайти, і вибравши, наприклад, плече 10, плече множиться на цю суму, і таким чином ваша сума, на яку ви заходите, збільшується. Відповідно, і прибуток у випадку, якщо ціна йде в ту сторону, яку ви хочете, ну і мінус, тобто ваші збитки також будуть збільшуватися, якщо ціна піде не у вашу сторону. Тут ми можемо вибрати для того, щоб використовувати дані налаштування до всіх пар або до кожної пари окремо. Чим більше кредитне плече, тим більший ризик, тому що хід ціни в будь-яку сторону буде супроводжуватися як і плюсом у випадку, якщо ви вірно спрогнозували, так і мінусом у випадку, якщо ви спрогнозували невірно. Далі нас зустрічають вкладка «Ордери». Дуже класна штука. Зараз я поясню, які ордери нам пропонує біржа. Перший – це стандартний лімітний ордер. За допомогою нього ви можете розмістити ордер за певною ціною, яку ви вказали, або ж вибрати вкладку Best Bid Offer, тобто найкраща ціна, яку вибере вам сама біржа. Я насправді використовую ту ціну, яку я хочу вказати. Як ж працює лімітний ордер? Лімітний ордер працює так, ви вказали свою ціну, по якій ви хочете купити актив. І якщо ціна відповідатиме вашій лімітній ціні, яку ви вказали, або ж буде нижчою за неї, то лімітний ордер буде виконано за вашою лімітною ціною.
Зверніть увагу, що лімітний ордер може бути невиконаний і не є гарантованим ордером, оскільки ціна не обов'язково має прийти до вашої позначки. Наступний вид ордерів — це market order або ринковий ордер. Ринковий ордер виконується негайно за кращою доступною ціною. Для виконання будуть братися ціни з лімітних ордерів, які знаходяться в стакані. Стакан у нас знаходиться справа у вигляді зелених це стакани, це лімітні ордери на покупку, і червоних це лімітні ордери на продаж. Який мінус маркет ордера? Може відбутися прослизання, тобто ордер буде виконаний не за тією ціною, яку ви очікували, а за більшою. Зазвичай маркет ордери виконуються за більшою ціною, ніж торгується актив. Але перевага цього ордеру тим, що він буде виконаний негайно, і ви зможете у випадку якихось певних ринкових умов зможете приєднатися до ринку вже і зараз. Наступний вид ордерів — це тригерний. Як він працює і як з ним працювати? Тригерний ордер – ордер, який ви можете виставити, встановивши певну цільову ціну, яку ви захотіли, за якою повинен бути виконаний лімітний або маркет ордер. Тригерний ордер, він чимось схожий до лімітки. Яка його відмінність? Для прикладу, якщо зараз актив торгується по ціні 100 доларів, то тригерний ордер з ціною 110, який ми поставили, спрацює, коли ціна дойде до цінової позначки 110 і буде розміщений відповідний ринковий або лімітний ордер замість тригерного. Тобто він взаємопов'язаний разом з цими ордерами. Наступний ордер — це ордер Trailing Stop. Цікавий ордер, як він працює. Трейдери можуть розміщувати встановлений ордер на певний відсоток від ринкової ціни в умовах якоїсь певної там волатильності. Тобто цей ордер буде фіксувати ваш прибуток по ходу тренду. Але при цьому ваша ж угода буде відкритою, буде продовжуватись бути відкритою. Тому ви зможете отримувати певний прибуток за певним відсотком, який ви вказали, поки ціна рухатиметься в певному напрямку. Але якщо ціна піде не у вашому напрямку, стоп і ліквідація буде відбуватися у вигляді маркет-ордеру або ринкового ордеру. Наступний вид ордерів — це тільки розміщення. У цьому випадку ваш ордер буде доданий до книги ордерів, його будуть бачити інші трейдери, але він буде існуватиме як ордер мейкер, тобто це просто додана ліквідність, яка не буде спрацьована. І наступний вид ордерів, або ж це можна назвати і стратегією, це стратегія TWAP. Як вона працює? Її використовують Для розміщення великих ордерів, тобто на дуже великі суми, для того, щоб мінімізувати вплив цього великого ордеру на ціну. Його розбивають на більш менші лімітні ордери, по яких відбувається купівля чи той самий продаж. Зазвичай трейдери працюють по лімітних ордерах або ж по ринкових ордерах. Таким чином, робивши докуп якогось певного активу або ж продаж. Так же, як почати торгувати? Як ж почати торгувати? Вибравши певний актив, як я перед тим казав, в вкладці зліва зверху ми можемо вибрати той актив, який нас цікавить. У даному випадку я буду заходити по ринковому ордеру. Ми вводимо ту суму USDT, на яку ми б хотіли зайти, або ж по сумі біткоїна, тобто того активу, який ви вибрали і торгується зараз. У випадку мому це біткоін, наприклад. У випадку, якщо я виберу ефір, це буде сума ефіру. Вертаємося назад до біткоїна. Зазвичай торгується, вибравши долар USDT. Давайте, наприклад, візьмемо суму, виберемо плече. Також ви можете скористатися повзунком, який знаходиться під вибором суми. Біржа автоматично підбере найкращу ціну з стакану, вона буде відображатися у вигляді зеленої або червоної цифр, і також очікувану ціну ліквідації. Тобто при досягненні цієї цінової позначки, на жаль, вся маржа, яка буде знаходитися на вашому рахунку, пропаде. Далі в нас знаходяться вкладки «Доступно». Це кількість маржі, яка знаходиться на ф'ючерсному рахунку, і режим активів. Цей режим допомагає трейдеру підтримувати його маржинальний аккаунт. Зазвичай трейдери використовують режим одного активу, тобто тільки долар USDT, але у випадку непередбачених ситуацій, якщо у вас знаходяться якісь монети, наприклад, на спотовому балансі, ви також можете їх додати, але використавши вже режим мультиактивів. Ось. Далі вкладка Stop Loss, Take Profit. Ви можете їх виставити заздалегідь або ж коли вже війти в позицію. Давайте зайдемо в позицію, і я розповім, як працює Take Profit і Stop Loss.
Так, ми зайшли у позицію. Як виглядає ордер, коли ви зайшли в позицію? Зліва зверху у нас знаходиться інструмент, за допомогою якого торгується ця позиція. Далі напрямок позиції, лонг або шорт, маржа, вид маржі, крос чи ізольована, і плече. Далі збоку у нас знаходиться нереалізований прибуток або нереалізований збиток. Внизу знаходиться позиція, при якій на суму, яку ми заходили, маржа і середня ціна відкриття, це у випадку ринкового ордеру, і маркування інструменту, тобто та ціна, по якій він зараз торгується. І очікувана ціна ліквідації. У мене вона зараз відсутня, оскільки я зайшов на доволі малу суму. Якщо суму збільшити, в нас тут появиться певна цифра. Тобто при доходженні ціни до даного цінового діапазону в мене відбудеться ліквідація, тобто втрата всіх коштів з мого маржинального балансу. Як працює Take Profit і Stop Loss? Зайшовши в вкладку Take Profit і Stop Loss, ми можемо <clears throat> виставити Take Profit по тригерній ціні, тобто ту, яку ми хочемо, автоматично вказавши, або ж у відсотковому значенні, наприклад, 10% до нашої ціни, яку ми війшли. Як буде він виконуватися? Або по ринку, або по лімітній ціні. Як я казав, як я вже розписував і розказував про лімітні ордери, ви можете вибрати ринкову ціну. Це не означатиме, що ордер закриється по найкращій ціні, яка б вам хотілося, але він закриється. По лімітній ордер закриється тільки по тій ціні, яку ви вказали. Також ви можете використати гарантований стоп-лосс або гарантований take profit. Що він дозволятиме вам? Що обов'язково цей ордер спрацює без проскальзування. Дуже крута штука використовувати гарантований стоп-лосс під час будь-якої позиції, оскільки зазвичай, коли ринок є високоволатильним і, наприклад, відбуваються дуже різкі падіння там, чи дуже різкий ріст, зазвичай ціна проскальзує і з балансу у випадку стоп-лосу з балансу забирається більша кількість маржі, ніж ви розраховували, коли входили в позицію. Тому я рекомендую використовувати гарантований стоп-лосс, визначати його. Він без комісії працює. Ми також визначаємо по тригерній ціні, яку ми хочемо, або ж у відсотковому значенні.
Так, також ми можемо частково фіксувати позицію, тобто там, наприклад, зафіксувати 50% позиції по ціні, яку ми вкажемо, і виставити ордер. Це також відбувається все в підменю Take Profit і Stop Loss. Також ми можемо використати трейлінг Take Profit, Trailing Stop Loss, тобто певний процент буде фіксуватися при певному відсотковому значенні. Ми можемо це виставити в USDT або ж виставити це у відсотках. Ніби все. Коротко розказав, як користуватися біржею, як користуватися ф'ючерсним рахунком. Давайте ще перейдемо до вкладки графіки. Він знаходиться справа зверху. Тут ми можемо дивитися, де в нас розміщений стоп-лосс, де в нас розміщений вхід, як це на графіку виглядає. Зверху ми можемо побачити таймфрейми: 5 хвилинку, 2 годинку, 12 годинку і так далі. Знизу у нас книга ордерів або ж стакан, угоди, дані в моменті і дані про контракт. Знизу кнопки швидкого ордеру, тригерного або швидкого ордеру по маркет, по найкращій ціні, тобто market order. Ніби все. Я буду радий вас бачити на нашому навчанні. Ми на нашому курсі розберемо більш детальніше роботу біржі, але вже з ПК, тобто з персонального комп'ютера, де покажемо більш детальніше різноманітні фішки, які пропонує біржа. Тому будемо раді вас бачити і всього найкращого.